Всім привіт! Канал S_t_OKRAT zoom. Погляньте, сьогодні буде відеоогляд ось такого бінокля. В попередньому відео я показував різні біноклі з компасом, в яких семикратне збільшення, і немає значення, що тут написано. А в цьому біноклі написано 10 на 50. Тут є реально десятикратне збільшення, є кутомірна сітка і є компас. Ось погляньте, яка різниця в розмірах. Дещо він є більший, і маса його є дещо більша, важить він приблизно 1100 грамів. Тобто він такий доволі важкий. Ось погляньте на окуляри. Бачите, зліва семикратний, подивіться, яка зіниця вихідна 7 мм. А це десятикратний, діаметр вихідної зіниці, приблизно 5 мм. Погляньте, наглядно видно різницю між семикратним і десятикратним збільшенням. Майже у всіх таких біноклях сітка дещо має відмінності. Такі біноклі в Україні продають на різних маркетплейсах під назвою Sigeta. Ось тут можна зустріти такий напис. Але щоб ви розуміли, якщо ви на заводі в Китаї якось виходите на завод і замовляєте великими партіями, велика партія, мабуть, це, мабуть, 10 тисяч біноклів, тоді вони вам напишуть все, що завгодно. І любі характеристики, можливо, з характеристиками вони будуть більш правдиво, а ось тут назву, яку захочете. Ціни на такий бінокль приблизно є 250 доларів, 200 доларів. На Аліекспресі можна його купити за 150 доларів. Просто не буде тут ніякої назви. А тепер ще декілька слів про його характеристики. Бінокль має реально десятикратне збільшення, 50 мм діаметр об'єктива. Подивіться, лінзи об'єктива мають багатошарове просвітлення, лінзи окулярів теж. На призмах, швидше за все, що теж є одношарове просвітлення. Поле зору становить 109 метрів на відстань в 1 кілометр. І маса бінокля, як я вже говорив, 1100 грам, що є доволі багато. В правій половинці є кутомірна сітка, є компас. Компас і кутомірна сітка підсвічуються. Те, що є підсвітка сітки, це є не дуже добре, але я б не сказав, що вона прям дуже-дуже яскраво підсвічується. Але підсвітка є. Окуляри. Погляньте, як вони працюють. Оці наочники, чи як їх правильно назвати, вони ось так вверх-вниз рухаються.
А ось так, коли ви крутите, ви робите діоптрійну підстройку. І в цей бінокль доволі зручно дивитися в ліву половинку. В праву половинку, ну, дещо заважає ось цей компас. Тобто, якщо вам взагалі не потрібно компаса в біноклі і взагалі не потрібно орієнтуватися або там визначати дуже швидко азимут, то не беріть, тому що він вам буде заважати. Він ось тут знизу і дещо забирає зображення. Таких біноклів я вже мав декілька штук, і поки що ще ні разу мені не попався бінокль з глюченим компасом. Не знаю чому, можливо, так просто повезло. На різних сайтах є написано, що бінокль має газове наповнення, для того, щоб він не запотівав. Ну, можете вірити, а можете ні.
Так, ну це зараз через ліву половинку. Як ви бачите, зображення таке доволі непогане, чітке, кольори є природні, ніяк не спотворені. І через ліву половинку зображення дещо краще, так як все-таки сітка, ну, трошки погіршує зображення. На різну відстань бінокль треба перефокусовувати, ну і в такому випадку шкала робиться або менше, або більше чіткою. Була в мене можливість дивитися в один бінокль, але я чесно забув його назву. Там окуляр був зроблений таким чином, що при перефокусуванні у вас сітка завжди була чіткою. Зараз от подивіться, як працює компас. Він дещо працює з заповільненням, так як стрілка компаса плаває в гліцерині, і таким чином стрілка і не замерзає, ну і не рухається дуже швидко. Надіюся, це відео і попереднє про біноклі з компасом вам допоможуть зрозуміти різницю між семикратним і десятикратним збільшенням. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.